Доброго дня. Я Віктор Решотко і мій маленький садочок знімає відео загрузки урожаєм. Алича обільна. Деревинці четверте оце літо від посадки. Чуть-чуть вище за, ну, 2 метра ще немає. Але компактне. Ось підвой алича, ось дикая. А це також четвертий рік сливка Озарк Прем'єр. Також загрузочка хорошая, також 4 роки, також висота, ну, в середньому майже 2 метри. Ну, це ще ж не було обрізки. Оце такі сливки і наш садочок 19-го року посадки. Все, до побачення. Кому сподобалося, не забуваємо.